Я роками жила із здуттям, і знаєте, це коли живіт як барабан після кожного прийому їжі. Закрепи, то вони взагалі вже стали нормою, хоча я більш-менш правильно харчувалася і завжди вела активний спосіб життя. Е, пробувала там різні голодування, дієти, ось що я тільки не пробувала, як і більшість із жінок. А потім я вже з цим змирилась і подумала, що це точно гормони, і я ніяк на це не вплину. Але коли я нарешті дісталася до справжніх причин, я сама була в шоці, зараз вам про це розповім. Виявилося, що справа не тільки в гормонах, в жовчі, мікрофлорі і кислотності, ну і, звісно, в дефіцитах. Відповідно, якщо застій жовчі, то білки і жири майже не перетравлюються, ось звідки вздуття. Печінка не буде далі справлятися з токсинами, крім того, почалися дефіцити там заліза, бе дванадцять, і через це, відповідно, слабкість, холодні кінцівки, а енергія взагалі на нулю. І якщо знижена кислотність, то їжа сидить і не перетравлюється. А поки я сиділа там на різних дієтах і думала, що це просто пе ем ес, наприклад, то насправді мій організм не міг засвоїти поживне, вивести зайве і запустити обмін речовин. І ці причини йшли біля мене з року в рік. Відповідно, тому болів живіт, висипи різного роду, тягнуло на солодке, тому що кишечник, печінка були просто в хронічному навантаженні. А ломка почалась тільки тоді, коли я почала працювати із першопричинами. Перше я запустила жовчовідтік, далі підняла кислотність, додала ферменти, магній, лецитин, попрацювала з Ш К Т і все налагодилося. Почала я елементарне з гарячої води зранку з електролітами, додала протокол, звісно, інтоксикації. І коли я це все прожила, то тепер я допомагаю іншим не гадати роками, а точно знати, що саме намагається сказати тіло через симптоми. Тому, якщо тобі відгукується, то пиши «хочу консультацію», і я допоможу тобі розібратися, що саме блокує твоє самопочуття і чому твоє тіло та гормони працюють проти тебе.